Я зібрав найголовніше, найважливіше за ніч і за ранок. Ну і одразу скажу, що поки ми всі спали, Дмитрій Медведєв, той, який колишній президент Російської Федерації, за цей час уже встиг дати задню. Це ранкові новини. Мене звати Сергій Єременко. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал у Ютубі, а також лишайте коментарі. Ми все читаємо, повірте. Отже, розпочну ось е, із чого. Сьогодні вночі Дмитрій Медведєв встиг повибачатися перед президентом США Дональдом Трампом. Слухайте, якби мені хтось, ну я не знаю, ну, ну два роки тому сказав, що от е, сьогодні, двадцять четвертого червня, я буду е, озвучувати цю новину, ну їй богу, я б не повірив би. Але там є передісторія. Дмитрій Медведєв, як ви знаєте, він е, великий поціновувач соцмереж, особливо Телеграма, особливо писати туди пости, потім видаляти, писати ці пости в різних станах, ну, очевидно, тому що, зважаючи на його риторику, ну, якби не думаю, що людина може це писати в притямі. Тим не менш, Дональд, о, господи, Дмитрій Медведєв написав про те, що Росія, це так я коротко переказую, да? Що Росія може передати Ірану ядерну зброю. На що Дональд Трамп написав, викатав цілий пост у своїй соцмережі Truth Social. Я його зачитаю, тому що це цікаво. Я правильно почув, що колишній президент Росії Медведєв недбало вжив слово на літеру «Я» – ядерний, і сказав, що він та інші країни постачатимуть Ірану ядерні боєголовки. Він дійсно так сказав? Чи це просто плід моєї уяви? Якщо він дійсно так сказав, і якщо це підтвердиться, будь ласка, повідомте мені про це негайно. Зі словом на букву «Я» не слід поводитися так недбало. Напевно, тому Путін бос. Тикнув в щось неприємне носом Медведєва Дональд Трамп. Ну і отже, вночі Дмитрій Медведєв, як кажуть на Росії, нічтоже сумняшися, викатав черговий пост в, на цей раз в соцмережі X. Ну, очевидно, тому що американські політики більше користуються нею, аніж Телеграмом. І звучить це так. Росія не має наміру постачати ядерну зброю Ірану. Росія не має наміру постачати, оскільки, на відміну від Ізраїлю, ми є учасниками договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ну тут знову таки Дмитрій Медведєв, як це заведено в російській політичній культурі, якщо вона існує, він перебріхує факти з тими папірцями, які понапідписувала свого часу Росія, тому що, як ми пам'ятаємо, тактична ядерна зброя є у Білорусі, тому е, звинувачувати когось в дотриманні договору про нерозповсюдження ядерної зброї, е, тоді, коли ти сам якби її розповсюджуєш, ну таке собі. Але дуже цікавий кейс з точки зору того, як усі ці е, бандюгани із пітерської подворотні швиденько закривають ротяки, як тільки відчувають, що їм може прилетіти відповідь. В даному випадку це ще навіть не відповідь, це просто був пост у відповідь президента Сполучених Штатів. Я думаю, що, мабуть, є якісь люди в Кремлі, які представлені до Дмитрія Медведєва для того, аби він, ну, трошки бачив края, що називається, в тому бреді, який він несе в соцмережах, а іноді і в інтерв'ю. Зрештою, ми прекрасно розуміємо, що все, на що здатен Дмитрій Медведєв, це просто трендіти, все, на що здатна Росія, це тероризувати сусідні країни. І сьогодні, сьогоднішня ніч так само була важкою для України. Російські війська вночі здійснили удари шахедами по житловому сектору Верхньосироватської громади Сумської області. Внаслідок атаки загинули троє цивільних, серед яких восьмирічний хлопчик. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Крім дитини, загинули також дорослий чоловік та жінка. За словами очільника області, це були люди з різних сімей. Російські дрони вдарили по житлових будинках, це спричинило масштабну пожежу та руйнування. Рятувальні служби витягнули з-під завалів ще шістьох осіб, одна з яких перебуває у важкому стані. І у Харкові троє людей постраждали внаслідок російської атаки шахедами. Про це повідомляє харківський міський голова Ігор Терехов. За попередньою інформацією, вночі ворог випустив по місту сім шахедів, один впав, не розірвавшись, решта уразили три локації. Дві з них знаходяться в приватному секторі Немишлянського району та одне цивільне підприємство у Харківському. І завершилися пошуково-рятувальні роботи в Шевченківському районі міста Києва, де напередодні, двадцять третього червня, російський житловий будинок винесла одинадцятирічна дитина, ще дістали поранення. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Унаслідок атаки безпілотників російської столиці аеропорти Внуково та Шереметьєво тимчасово призупинили обслуговування рейсів. Про це повідомили в Росавіації. За словами московського мера Сергія Собяніна, над <coughs> підступами до столиці нібито було збито два дрони. Про перший випадок він повідомив близько другої години ночі, а про другий буквально за десять хвилин після цього. За його словами, на місцях падіння уламків працюють аварійні служби. Телеграм-канал «Осторожно, новості», який належить Ксенії Собчак, пише про те, що жителі підмосковного Красногорська повідомляють про пожежу на горішньому поверсі багатоповерхівки однієї з нібито після влучання безпілотника. Перейдемо до міжнародної повістки, як кажуть в класичних новинах. Президент США Дональд Трамп оголосив про досягнення домовленості між Ізраїлем та Іраном щодо повного припинення вогню. Про це він повідомив на платформі своїй же Truth Social, наголосивши на визначальній ролі США у врегулюванні конфлікту. За слова, я, я вас дуже попрошу зараз звертати увагу на оці формулювання, наприклад, да, наголосивши на визначальній ролі США. Далі поясню чому. За словами глави Білого дому, сторони узгодили припинення вогню, яке має розпочатися поетапно вже найближчим часом. Іран першим припинить бойові дії, а через дванадцять годин до режиму тиші приєднається Ізраїль. Повне завершення війни очікується протягом доби. Пізніше в інтерв'ю кореспонденції сі ен ен, е, перепрошую, ен бі сі News Яміче Альсіндор він висловив упевненість у тому, що досягнуте перемир'я між Ізраїлем та Іраном матиме довготривалий, а можливо і безстроковий характер. Я вважаю, каже Трамп, що припинення вогню буде безстроковим, воно триватиме вічно. Е, на запитання, чи завершена війна остаточно, президент США відповів ствердно: я не вірю, що вони колись знову відкриють вогонь один проти одного. Трамп також підкреслив, що це великий, слухайте, великий день для Америки та для Близького Сходу, і висловив задоволення, що йому вдалося реалізувати цю мирну ініціативу. Гинули люди, ситуація лише погіршувалась. От дивіться, це була перша новина. Я бачу наступну новину буквально за двадцять хвилин після цієї. Все відбувається вночі, так? У нас велика різниця з Сполученими Штатами. Новина через двадцять хвилин. В Ірані заявили про відсутність формальної домовленості про припинення вогню з Ізраїлем. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Арахчі заявив, що Тегеран залишає за собою право на подальші удари, якщо Ізраїль не припинить атаки до четвертої ранку за тегеранським часом. За словами іранського дипломата, на цей момент жодної формальної домовленості про припинення вогню з Ізраїлем не досягнуто. Ізраїль, каже він, почав війну проти Ірану, а не навпаки. Він також підкреслив, що остаточне рішення щодо завершення бойових дій буде ухвалено пізніше, після оцінки дій ізраїльської сторони.
Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Іран більше не здатний створювати ядерну зброю після ударів Штатів. Дослівно. Іран був дуже близький до володіння ядерною зброєю. Тепер Іран не здатний створити ядерну зброю з наявним у нього обладнанням, тому що ми його е, знищили. Разом з тим, зазначає сі ен ен, Венс ухилився від відповіді на питання, чи знає адміністрація президента США Дональда Трампа, де знаходиться високозбагачений уран Ірану. Венс сказав, що його місце знаходження не є важливим питанням, додавши, нашою метою було поховати уран, і я дійсно вважаю, що уран похований. За даними сі ен ен, попередні оцінки викликають сумніви щодо того, чи знищили США більшу частину збагаченого ядерного матеріалу країни під час ударів на вихідних. А от тепер те, про що я говорив, да? Наголосивши на визначальній ролі США у врегулюванні конфлікту, великий день для Америки та для Близького Сходу. Венс заявляє про те, що все вони всіх перемогли, можливо, навіть і не один раз. Я вам чесно скажу, я коли побачив ці новини, от три, от в цій послідовності, заява президента США Дональда Трампа про те, що укладено ем, угоду про перемир'я між Ізраїлем та Іраном, заява міністра закордонних справ е, Ірану про те, що ну, Іран взагалі-то взагалі не в курсі цих домовленостей, заява віце-президента США Джей Ді Венса про те, що Сполучені Штати знищили увесь ядерний потенціал Ірану, ну, мається на увазі не ядерний потенціал, а все те обладнання, яке могло би допомогти Ірану створити ядерні боєголовки. Усе це скидається мені особисто на маленьку переможну війну. Чому? Тому що від січня дві тисячі двадцять п'ятого року адміністрація президента США намагається добитися того, що президент нинішній США, коли він ще був кандидатом у президенти, обіцяв зробити за добу. Сьогодні двадцять четверте червня, майже пів року, і у них нічого не вийшло, тому що мова йде про Росію, про Путіна, про Путіна, який, очевидно, знає підходи до адміністрації президента США і до Дональда Трампа особисто, про що, до речі, я неодноразово розповідав в наших ефірах, посилаючись на компетентні джерела. І адміністрації президента США потрібна була ця якась маленька переможна війна для того, щоб винести її на загал як велику перемогу, для того, щоб це сталося швидко і безповоротно. У випадку з Іраном, ну, не варто порівнювати взагалі Іран і Росію з точки зору військового потенціалу і з точки зору ну, можливих наслідків, якби ми б так уявимо собі, що США запускає томагавки не по Ірану, а по Росії. І ось, будь ласка, ще не встигли дула від автоматів охолонити. Ну, що не встигли охолонути? Автомати не припиняли ще свою роботу, якісь зенітні установки. А адміністрація президента США вже розповідає про те, що все, ми всіх перемогли, давайте нарешті святкувати нашу з вами велику перемогу. Це моя думка. А я хочу вас попросити, аби ви поділилися в коментарях своєю думкою з цього приводу. Як ви думаєте, чи сам факт того, що адміністрація Білого дому вступила в цей конфлікт, чи це є свідченням того, що це зроблено з точки зору якихось безпекових питань, які стосуються Сполучених Штатів, чи це от правда така маленька переможна війна для особисто для Дональда Трампа? Ідемо далі. Сьогодні, двадцять четвертого червня, в Гаазі розпочнеться дводенний саміт лідерів країн НАТО. Це саміт, який відбудеться перше під керівництвом Марка Рютте, нового генсека Альянсу. Як припускають західні медіа, його головною темою стане ситуація на Близькому Сході, тоді як тема війни Росії проти України, ймовірно, відійде на другий план. Отут я для вас зібрав з різних джерел західних інформацію про те, про що може йтися на саміті НАТО в Гаазі сьогодні і завтра, і як це може або не може стосуватися України. Отже, агентство Reuters нагадує, що дводенний саміт мав би задовольнити президента США Дональда Трампа спільною заявою, у якій країни НАТО зобов'язуються до дві тисячі тридцять п'ятого року збільшити щорічні витрати на оборону та безпеку до п'яти відсотків В В П. Однак тепер на саміті, ймовірно, пише Reuters, домінуватимуть наслідки військових ударів США по Ірану за наказом Трампа. А я нагадаю, що оця е, атака США на Іран відбулася в обхід Конгресу. Тобто, за великим рахунком, президент США це рішення прийняв одноосібно. Разом з тим, е, каже Reuters, е, дводенна зустріч лідерів тридцяти двох країн Альянсу також покликана сигналізувати Володимиру Путіну про єдність НАТО попри попередню критику Трампа щодо Альянсу, а також націлена на те, щоб розширити та модернізувати свою оборону, аби стримати будь-який напад з боку Москви. Тепер, що пише журнал е, «Політіко»? Він припускає, що Україна на цьому саміті НАТО е, зустрінуть набагато прохолодніше, адже ескалація протистояння між Ізраїлем та Іраном тепер ще й за участі США зменшила сподівання Києва на поновлення зобов'язань та уваги з боку президента Трампа.
Також не очікується, що Гаазький саміт НАТО стане для України проривним у питанні шляху до членства в Альянсі. Цього питання точно немає в порядку денному НАТО і ніхто не формулював жодних очікувань, що буде запрошення в Гаазі. Як і ми не чули цього від самих українців. Не було такого очікування, що будуть новаторські рішення ні до Вашингтонського саміту, ні зараз до Гаазького саміту, сказав раніше міністр закордонних справ Литви е, е, Кястутіс Будрис, перепрошую. А тепер, отже, бачите, у нас сьогодні такі новини е, цікаві, де можна читати між рядків, обожнюю, коли так відбувається. Е, от дивіться, про що тут йдеться. Те, про що пише Reuters, е, е, про те, що ця дводенна зустріч тридцяти двох лідерів, вона покликана сигналізувати Володимиру Путіну про єдність НАТО, попри попередню критику Трампа щодо Альянсу. Переходимо до наступної новини. Євросоюз уже має чіткі зобов'язання щодо постачання вісімдесят відсотків з двох мільйонів боєприпасів, які планують передати Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це заявила висока представниця Є С у закордонних справах Кая Каллас під час спілкування з журналістами після завершення засідання Ради Є С. Ми обговорили військову підтримку України, і я рада повідомити, що вісімдесят відсотків обіцянок, необхідних для ініціативи щодо двох мільйонів боєприпасів, вже зроблено за цей рік, сказала Каллас. За її словами, тепер треба зробити ще двадцять. Да, тут логіка дуже проста. Якщо із сотні зробили вісімдесят, а треба зробити сотню, то там, ну, від, відмінусовуємо вісімдесят і виходить двадцять. Але то таке. Дивіться, мова йде ось про що. Сьогодні і завтра лідери тридцяти двох країн Альянсу Північноатлантичного, вони, з-поміж іншого, збираються для того, аби сигналізувати Володимиру Путіну про єдність НАТО. Одночасно із цим ем, європейські партнери лише, лише на вісімдесят відсотків виконали е, обіцянки щодо постачання боєприпасів е, України. Мова йде про два мільйони. А тепер згадуємо е, слова Марка Рютте, генсека НАТО, е, п'ятого червня цього року. За три місяці Росія виробляє стільки ж боєприпасів, скільки весь блок НАТО за рік. А ось новина за одинадцяте березня двадцять четвертого року. За оцінками західних розвідок, Росія виробляє близько двохсот п'ятдесяти тисяч артилерійських снарядів на місяць для війни, що майже втричі більше, ну принаймні на той час, ніж США і Європа виробляють для України. Можемо припустити, що і зараз, оскільки, зважаючи на те, що з двох мільйонів Європа змогла виготовити, виробити вісімдесят відсотків, то певно можемо говорити, що мова йде плюс-мінус про таку саму різницю, яка і була півтора роки тому. Так що, цікаво мені, НАТО збирається сигналізувати Путіну. Путіну, який розуміє лише мову силу. Путіну, який не розуміє мову дипломатії. Путіну, який е, тероризує Україну з дві тисячі чотирнадцятого року, повномасштабно це робить з дві тисячі двадцять другого року. Ем, хотілося б, звісно, більше рішучості від е, європейських партнерів. І з двох причин. Звісно, насамперед, тому що йде, мова йде про нашу безпеку, про безпеку України. Але дивіться, мова ж йде і про безпеку Європейського Союзу. Вчора я розповідав про е, те, що про доповідь е, начальника головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова президенту України Володимиру Зеленському стосовно того, що Росія готує військові операції в Європі. Голова е, Генштабу Німеччини, господи, мені здається, ще рік-півтора тому він говорив про те, що до дві тисячі тридцятого року е, вірогідність е, м, прямого конфлікту Росії з країнами НАТО, ну вона просто е, зашкалює. Але країни НАТО зберуться, просигналізують, зроблять вісімдесят відсотків боєприпасів для України та й підуть собі е, в Гаазі, що там, каву пити, чи може щось цікавіше. Такі новини сьогодні. Мене звати Сергій Єременко. Це ранкові новини. Будь ласка, лайк, сердечко цьому відео. Будь ласка, підписка на наш канал е, у Ютубі. І, будь ласка, коментар. Давайте робити український Ютуб разом. Я знаю, що ми зможемо. Побачимося завтра.